Тетрюхи.
Алло?
Пан професор.
Так, слухаю вас.
Ви в прямому ефірі на проєкті «Знай свій край». І у мене є запитання. Тетрюхи — це страва з томатів, морепродуктів, грибів або картоплі?
Ну, по назві чути, що воно точно не стара назва, точно не закарпатська. Якщо взяти такі назви сучасні, вони дуже пізно появилися, що в 19 столітті, то, очевидно, то та страва була пов'язана не з доколумбовою кухнею. Я думаю, що це може бути, на Міжгірщині кажуть, кавуни, гарбузи на картоплю.
Варіант Д, картопля.
Так, картопля.
Страва, яка має безліч назв, і у Закарпатті ми її знаємо як кизлики, тобто страва з картоплі.
Так.